Вітаю, шановне панство! Йшла, йшла і побачила ось таке деревце. Так, видно чи видно, ось яблунька. Бачите, яблучка червоні. І ось іду і згадую наші казки дитинства, коли головний герой чи героїня віталися з кожним деревом, з річечкою, з землею, з тваринкою, питалися в них дорогу, ну і тому подібне. Зловила себе на тому, що я ж роблю так само. <laughs> Не знаю, смішно чи не смішно. Але от життя, воно таке, і стало весело. Згадала своє дитинство, наші мультики і нашу народну мудрість. Бажаю всім гарного дня чи вечора. І, звісно, вітайтеся та благословляйте все живе навколо вас. Бувайте!